Тенденція до повторення. Напевно, кожному доводилося чути легенду про лемінгів, невеликих тваринок, трішки схожих на мишок, що періодично мігрують до морських берегів. Їхня подорож може тривати незліченну кількість днів і ночей. Коли вони врешті прибувають до морського узбережжя, то не зупиняють свого руху, а забігають у воду і пливуть, поки не потонуть. Ця сумна і дивна історія змушує нас задуматися, чому такі речі трапляються, що заставляє лемінгів іти на масове самогубство. Одна з теорій, що намагалася пояснити це явище, каже, що в такий спосіб лемінги регулюють свою чисельність, проте її вже давно спростовано. Чи ти коли-небудь задумувався, чому люди схильні до необдуманого повторення поведінки інших?